Майже 150 тисяч боржників з аліментів отримали обмеження виїзду за кордон. Про це повідомляє міністр юстиції. І про що це говорить? Про те, що ви можете впливати на боржників для того, щоб вони сплачували заборгованість, зокрема і шляхом обмеження права перетину кордону, тому що є дійсно боржники, і в моїх справах також вони є, які мають право на виїзд за кордон, мають право на відстрочку і фактично займаються своїми власними справами і при цьому не сплачують аліменти. І саме коли ви приходите до виконавця або направляєте йому запити і кажете про те, що а чому ви нічого не зробили з цим, чому ви не обмежили праві виїзду, і він фактично обмежує це право, після цього боржник може бути затриманий на кордоні і йому може бути відмовлено в перетині його. І це його може спонукати сплачувати заборгованість. Тому що ми використовуємо максимум механізмів для того, щоб аліменти сплачувались. І якщо вам потрібна допомога з тим, що ваш боржник доволі тривалий час не сплачує аліменти, ви можете звернутися до нас і знайте, захищайте свої права.